На пропускному пункті Краковець Валерій Маренчук заступив на зміну ввечері. Відпрацював ніч на відмінно, але зранку здавати табельну зброю не прийшов. Прикордонника кинулися шукати. Знайшли неподалік робочого місця вже неживого.
Знайшли його в приміщенні е, рядом, буквально біля цієї будки, ще одне приміщення, вагове приміщення, де зважують транспортні засоби. Він лежав на підлозі, біля нього була його службова зброя, пістолет, і в, в калюжі крові. Е, В подальшому визвали медиків, пульс не прощупувався, зрозуміло, що він загинув.
Валерію був тридцять один рік, тринадцять із них він служив прикордонником, а влітку дві тисячі чотирнадцятого повернувся із зони АТО.
В складі сьомої мотоманевреної групи перебував в Луганській області, виконував обов'язки. Проходив службу в Західному регіональному управлінні на посадах інспекторського складу у відділах прикордонної служби Шегині та Краківець.
Військовий прокурор перевіряє всі версії, але найбільше схиляється саме до самогубства. Поряд із прикордонником лежав його табельний Макаров.
Я не можу вам сказати зараз версії. Тобто, ім- ймовірно, це самогубство. Все, все ймовірно, не було чути пострілу. Ті, кого ми опитали на даний час, не чули, але будемо ще опитувати інших, бо їх зміна велика.
Колеги Валерія Маренчука переконують, про його наміри нічого навіть не підозрювали. Того вечора чоловік, як зазвичай, був усміхненим.
Людей, які заступають, опитують, чи є якісь причини, які заважали би виконувати посадові обов'язки. На даний час відомо, що жодних претензій, жодних зауважень нього нічого не було.
Зараз слідчі з'ясовують, що саме змусило прикордонника зробити фатальний постріл, особисті обставини чи робота. По собі Валерій залишив дружину та маленького сина.